Любі діти, сьогодні ви покидаєте рідну гімназію, і все, що вас чекає у дорослому житті, тепер залежить тільки від вас самих. Тут вас навчили бути щирими, самостійними, відповідальними, чуйними, навчили дружити і відстоювати свою думку, любити науку. Побажаємо вам не загубити все це, а приумножувати, виховувати в собі найкращі якості. Удачі вам, везіння, нових досягнень, щастя та успіхів у подальшому житті. Зі святом!
Як довго ми чекали цього свята, здавалося, радості не буде меж. І ось прийшло воно, останнє в школі свято, та радості нема, і сміху теж.
І ось стою на порозі школи, між двох світів, між двох берегів. Бо за порогом цих складні лежать дороги в широкий світ дитячих мрійних снів.
Дороги свої вибирати пропоную життя молоде, скінчилось дитинство назавжди, квітка юності зараз цвіте.
Шановні вчителі, Ви відкрили для нас новий шлях, шлях до знань. Кожен крок на цьому шляху – подія, кожна мить особлива. Ви допомагали нам боротися з труднощами і щиро раділи нашим успіхам. Дякую вам за все, що ви для нас зробили.
Дякуємо вам, вчителі, за міцні знання.
Рідні наші, дякуємо за те, що ростили нас, віддаючи свою молодость і життя, раділи та сумували разом з нами. Вибачте нас за всі прикрощі, що вам завдали, і повірте, що ми будемо гідними називатися вашими дітьми.
Любі діти, вітаю з закінченням школи та від чистого серця побажати хочу йти по життю, дотримуючись курсу щастя і удачі, прагнути до своєї заповітної мрії та вірити в себе. Нехай доросле життя буде сповнене нових можливостей і перспектив, блискучих ідей і успіхів.
Вітаю всіх! Ну от і все. Ви щасливі, закінчення шкільних років. Це тому, що ви поки не можете оцінити, наскільки було щасливий цей час. Ви не можете зрозуміти, наскільки воно було безтурботним, наскільки швидко пролетіло і наскільки світлий слід залишило у вашому серці. Все це ви зможете усвідомити пізніше. А зараз я побажаю, щоб ви ніколи не квапили час і вміли насолодитися кожним радісним моментом долі, міцно його запам'ятати, щоб ці спогади зігріли вам серце, підтримали у важку хвилину. Бажаю впевненості, везіння, благополуччя в усьому. Нехай обраний вами шлях буде легким, лишається незмінною і все задумане збудеться.
Дитина, кохана, сьогодні в життя ти йдеш зі шкільного порога. Чекає тебе нелегка і складна, життєва, негладка дорога. Вклоніться довкілля своїм вчителям, не буде таких більш у тебе. Бажаємо лиш добрих зустрічати людей і чистого, ясного неба.
Що вам найбільше запам'яталося за роки навчання у гімназії?
Я назавжди запам'ятаю свою першу вчительку, яка навчила мене читати та писати.
Я запам'ятаю свою світлину, простору та затишну класну кімнату, в якій вчительки проводили для нас уроки та виховні години.
Пам'ятаю всіх учителів, бо вони відкрили для мене безмежний світ знань.
Я назавжди запам'ятаю всіх своїх однокласників, з якими ми навчалися цілих дев'ять років.
Чи хотілося б вам знову стати школярем?
Так. Хочу ще раз поринути в незабутні шкільні роки. Так.
Звичайно, хочеться ще трохи побути поруч зі своїми друзями.
Напевно, так. Хочу ще раз почути шкільний дзвоник, що кличе на урок.
Неодмінно хочу ще раз побачити вчителів.
Так, хочеться ще раз побувати в стінах рідної гімназії.
Ким ви хочете стати у майбутньому?
У майбутньому я стану слідчим.
Я мрію стати програмістом.
Я обіцяю, що неодмінно стану професіоналом у тій справі, що оберу в майбутньому.
Я ще не визначилася, але точно знаю, що навчатимуся дуже старанно.
Чого б ви хотіли побажати своїм однокласникам?
Любі однокласники, нехай цей день стане початком пригод та досягнень цілей, які здавалися недосяжними.
Нехай у вашому житті все вийде. Хай попереду чекає тільки яскраве і спортивне успішне майбутнє.
З вами завжди будуть поруч батьки, рідні люди та вірні друзі.
Бажаю скорішого наставання миру та повернення додому.
Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому, і за партами ми з тобою творили нашу історію. Згадаєм шкільні радощі, пригадаєм яскраві моменти, розлетимося по всьому світу. Ми готові до нового іспиту, напишемо рідною мовою. Ми любимо тебе, школо, ми любимо тебе, школо, ми любимо тебе, школо. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами.
Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому тепер без уроків, оцінок і школи. Яка перш з ким ділим свою долю і більше. Ми згадуєм вас, коли ви поруч нас. Асамблеї, театр, дебати в нас був найкращий в житті наш шкільний час. Воу-воу. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, піде.
Квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.